О, Боже! Типічний ранок на фермі. Так, ем, сьогодні... Ем, Боже, на що я сюди приїхав? Фігня якась, а не ферма. Село, село, все село, село. Коротше, дід попросив е, зібрати цю машинку. Я думаю, я її зберу десь за деньок, може менше. Ну, воно це ж дуже легко. Ну, я думаю, я її зберу швидко. А є ще трактор. Може, трактор попробую. Я зараз до нього добіжу быстренько. Опа, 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 опа. О, можна на нього застрибнути. А можна на нього сісти якось? А можна сісти? Не можна? Байтери такі. На нього навіть сісти не можна. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. А, сніданок. Коротше, я ще посплю. О, знову цю фігню. Ладно. Ну що, збираю. Довго, звісно, буде. Двері. Пух. Класно. Мені подобається. Я головне забув. Оці дві фігні. Пум! Вау. Ефектно. Типа дабстеп. Все! Ура! Я радий.
Краля. Вау. Ну, що це? Я не бачу його. Тихо! І що це? Пішов в сраку. Дайте поїсти! Я голодний! Ти зовсім шо ли? Ладно. Ну, посплю трошки на підлозі. Ну, занесіть мене додому хоча б. Дякую. Ну що? О, доброго раночку. Коротше, відтоді, як ті фермери були, я зру- як вони мене цей виробили, я був в комі два дні. Чи менше. Я вже не пам'ятаю. Ну то блін, то не можна було нормально, блін, сказати, ну не можна. Не вони мене, як, не вони мене виробили. Коротше, як бачите, з тих пір вже трошки замело тут. Ці піски Сахари летять, магнітні бурі. О, фух. Ну, тут багато що змінилося вообще. Новий чердак побудували, поки я в комі був. Вообще, ліжко. Ото я в комі лежав отут. Ліжко здуло так і ще більше. І струс мозку тепер. Ой, що тут таке? Баговане, новий багований предмет. Щітка.
Клас. Е, коротше, я ще трошки подрімаю, напевно. Ну, бо прийдеться збирати тепер цю штуку. Це сложніше. Надо, щоб мозги відпочили. Фу. Мені надо вилазити. Два рази менше роботи! Ура! Ех, Боже. Бобо! Краля. Тільки головного нема. Так що... Ам-нам-нам-нам. Ам-нам-нам-нам. Ну, щось таке получилось. Осталось тільки заправити. Представляю вам! Автомобіль! Шедевр за мільйон доларів. Осталось тепер головне. Ну, ладно, на що то двері? М Заводимо. О! Ну, їде. Що не їде? Двері мішають. Поки достануться двері, пройде вічність, так що ждіть. Во, я дістав двері, але все рівно щось не їде. Може. Вони досі мішають. Як вони?
На. О. О, кайф. Да, вот так. Вот так. Тут віла. Якась віла. І то лівай. Ні, надо заглушити, бо бенз, бенз, бенз. Е, надо якось быстро. Ой. Ой. Сюда, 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 сюда. Що? Що ти стісняєшся? Від... О, що так погано? О, я в раю? Це... О, о, що? Я не хочу, все, мене вже, мені вже надоело.